Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Про події прийдешнього тижня. двадцять четвертого березня – Всесвітній день боротьби з туберкульозом, День фтизіатра, Міжнародний день права на встановлення істини щодо грубих порушень прав людини і гідності жертв. двадцять п'ятого березня – християнське свято Благовіщення за новоюліанським і григоріанським календарем. двадцять п'ятого березня – День Служби безпеки України, Міжнародний день солідарності з працівниками, які утримуються під вартою або зникли безвісті. двадцять шостого березня – День Національної гвардії України, День внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України. двадцять сьомого березня – Міжнародний день театру, День нефролога, лікаря, що лікує нирки. двадцять дев'ятого березня – Година землі. тридцятого березня – перехід на літній час. Теплого Олекси. Пасічники виставляють вулики. А в ці дні народилися двадцять четвертого березня було б виповнилось сімдесят років Ігорю Білозіру, українському композитору і співакові. Йому було лише сорок п'ять, як його знищили вороги. Народився в Радехові на Львівщині. двадцять четвертого березня минає сто тридцять років від дня народження українського оперного співака Івана Семеновича Козловського. Народився на Київщині. двадцять восьмого березня минає сто років від дня народження видатного українського співака, тенора, педагога, народного артиста України, народного артиста ес ес ер, заслуженого артиста У Ер Ес Ер, героя соціалістичної праці, героя України, кавалера трьох орденів Ярослава Мудрого, лауреата Шевченківської премії Дмитра Михайловича Гнатюка. Народився на Буковині.
двадцять дев'ятого березня минає дев'яносто років від дня смерті Миколи Кащенка, українського біолога, одного з перших українських академіків, доктора медицини, зоолога і садівника. Народився на Запоріжжі. двадцять п'ятого березня народився наш земляк, композитор і співак Левко Коржанівський, який святкує свій ювілей, заслужений артист України, вокаліст гурту «Медобори» Тернопільської обласної філармонії. Народився на Хмельниччині. двадцять сьомого березня народився український педагог, краєзнавець Степан Колодницький, який живе в Підгайцях. двадцять восьмого березня минає вісімдесят п'ять років від дня народження громадського діяча, поета, лікаря Степана Бабія. Народився на Шумщині. А сімнадцятого березня на сімдесят шостому році життя покинув цей світ багаторічний директор Тернопільського центрального універмагу Володимир Євгенович Фостик, який очолював універмаг впродовж сорока років. Згадується кінець шістдесятих і початок сімдесятих років. Запальний футболіст, знавець історії і народних пісень Володимир Фостик разом з поетом, журналістом, а нині священником і редактором газети «Божий сіяч» Орестом Глубішем, а також з філософом і співаком Романом Рудакевичем були стержнями прогресивної сільської молоді в селі Забойки, брали активну участь у різних заходах. З ними були гуморист Володя Забаджала, співачки Ганна Бартків-Чудак, Дар'я Мащак-Кріль, музиканти Василь Костирко, Степан Кушнірик. Сумуємо і пам'ятаємо. Знай наших. Дмитро Гнатюк. Його голос звучав на всіх континентах. Він запам'ятався піснями «Очі волошкові», «Черемшина», «Вівці мої вівці», «Ніч яка місячна», багатьма-багатьма іншими. Природний тенор один на тисячу розслабляв і лікував слухача. Його постава приваблювала всіх, а багато жінок хотіли мати від нього дитину. Символ українського красеня, говорила про нього одна із актрис. Народився в королівстві Румунія двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, коли над його хатою кружляли лелеки, які поверталися з вирію.
У мальовничому селі Мамаївці між Кіцманем і Чернівцями, де зараз навесні з ініціативи одного з підприємців зацвітає тюльпанове поле, яким любуються українці з усіх куточків нашої землі, а також з-за кордону. Гнатюк часто розповідав, як жорстоко гнобили румуни все українське, яка зовсім інша українська атмосфера панувала в них вдома, де українська мова, українська пісня, звичаї були святими. Він вільно володів румунською мовою, бо вчився в румунській школі, за що й потерпів, будучи студентом Київської консерваторії, де в гуртожитку в одній із кімнат мешкало двадцять хлопців. Хтось доніс в органи ка де бе, що Гнатюк читає книжки румунською. Юнак був настільки наляканий, що згодом забув румунську. Отак знущались над нами. Бережім свою державу, бо в своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Вчить нас Тарас Шевченко. Але не дивлячись на все, гороскоп Гнатюка був позитивний. Все в нього склалося відмінно, і доля відвела йому багато яскравих творчих літ. А популярним його зробила українська пісня, яку з дитинства слухав від матері, яку ніс на простори світу. Хоча траплялися і казуси, пісню-легенду «Два кольори» на слова західняка Дмитра Павличка і музику полтавця Олександра Білаша, яку майстерно виконував Гнатюк, ледь не заборонили через гаму кольорів червоними і чорними нитками. Володимир Гнатюк неодноразово гастролював Тернопільщиною. А через українську пісню, яку так любив і сам її творив, був жорстоко побитий і від чого помер Ігор Білозір двадцять восьмого травня двохтисячного року на зламі двох тисячоліть в кав'ярні «Цісарська кава». Неординарна особистість, винятково чесний з собою і слухачем, як культурний герой був улюбленцем молоді, яка шанувала все українське. Його спіткала подібна доля Володимира Івасюка, бо оба народилися в березні на початку весни і покинули цей світ у травні, коли буяє земля цвітом. У їх душах завжди звучала мелодія весни.
Придивимось до місяця і порадимось зірками. Останній тиждень березня буде проходити на спадаючому місяці в коридорі затемнень. Часткове сонячне затемнення припадає на суботу двадцять дев'ятого березня на дванадцяту годину сімнадцять хвилин. Три останні дні тижня будуть складними і напруженими. Перші чотири середні, двадцять восьме і двадцять дев'яте березня аварійно та травмонебезпечні дні. Можуть загострюватися хронічні хвороби, буде змінюватись настрій. Не допускайте нервових зривів. Овен. Для представників цього знаку тиждень принесе оновлення любовних та фінансових програм. Період сприятливий для того, щоб зробити рішучий крок уперед, позбутися сумнівів та почати діяти. Телець. Багато процесів прискорюються і прояснюються. Взаємини стануть стабільнішими, старі емоції повертаються, але на новому рівні усвідомлення. Це час, коли можна розібратися у своїх почуттях, відпустити минуле та сміливо рухатись вперед. Близнята. Час глибоких усвідомлень, переосмислення та вибору напрямку. Прокидається ваш внутрішній ворог та життєва енергія. Протягом тижня можуть відбутися несподівані зустрічі із колишніми партнерами чи друзями. Рак. Попри те, що триває коридор затемнень, загальне тло для вас сприятливе, велика ймовірність приємних фінансових та матеріальних несподіванок, наприклад, повернення боргів чи подарунок. Лев. Прискорення та посилення розумових процесів та почуттів дозволяє впорядкувати своє життя та розібратися з розумінням суті подій минулого року. Більше того, цей час може бути відзначений несподіваними зустрічами з людьми з вашого минулого. Діва. Тиждень несе з собою приємні сюрпризи, такі як повернення боргів, несподівані подарунки чи приємні матеріальні блага. Терези. Нова енергія надихає вас на сміливі вчинки, ініціативу у почуттях та творчості, формуються сприятливі умови для потужних змін та зростання. Скорпіон. Тиждень відзначений підвищеною енергетичною активністю, під час якої процеси розвиватимуться швидше, а обставини складатимуться найбільш гармонійно. Стрілець. Ці березневі дні наче нагадують вам, що кожна зміна – це новий шанс розправити крила та впевнено зустріти майбутні можливості. Ви відчуєте приплив енергії, особливо у середині тижня. В особистому житті можливі приємні сюрпризи. Козоріг. Козороги будуть зосереджені на кар'єрних питаннях. Ваша дисципліна та завзятість допоможуть досягти значних успіхів та виявити нові можливості для самореалізації. Важливо приділити увагу своєму здоров'ю та не перевантажувати себе. Водолій. Це буде динамічний тиждень, насичений спілкуванням та новими ідеями. Відбудеться прорив у усвідомленні своїх цілей, гарний час для творчості та роботи в команді. Риби. Можливі несподівані зустрічі та діалоги, які допоможуть вирішити важливі питання. Це час підходить для самопізнання та духовних практик. В особистому житті намагайтеся бути чесними із собою та партнером, щоб уникнути непорозумінь. Побачимось!